Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Подивимось, що цікавого сьогодні можна знайти у Аврорі. По 27 гривень мило тверде від торгової марки Шик саліцилове для обличчя та тіла. Крем-мило рідке за 59 гривень, об'єм 1 кг, Еколан із дозатором. Такі варіанти: соковита вишня або зелене яблуко по 55. Набір цукерок вафельних з такою зеленою начинкою. Вага 150 грамів. Бачу, там якісь скелетики намальовані на упаковочці. Ціна 74 гривні. Це є новинки на полицях. Такий варіант цукерки у шоколадній глазурі, чорнослив. Ціна 69 гривень за 200 грамів. Появилися ось такі фігурки шоколадні у вигляді ложечки, 2 штуки за 34 гривні. Шоколадки Millennium 89. Зараз є акційна ціна по 22 жовтня на шоколад Very Peri з арахісом. Вага 285 грамів. Так, ось. Такі Fin Eat шоколадки є з арахісом або з кокосом. Вага 80 грамів, ціна 22 гривні. Такі з кокосовими шматочками або з горіхом лісовим подрібненим 39 гривень 75 грамів. Також появились в продажі шоколадки Світоч. Ціна 74 гривні 85 грамів. Різноманітні набори, прихватки та рукавички. Бачу, їх є декілька варіантів. Зараз ми з вами подивимося, скільки вони коштують, які. Так, ось ці мені між собою дуже схожі. Чотири варіанти, такі вони чорно-біло-сірі. Ось. Думаю, що вони по 69, бо не можу просканувати. Код написаний від руки. Не знаю, мабуть, десь на пакуванні не наклеїли штрих-кодів, чи як. Не знаю, вперше, до речі, таке. 64 гривні такий набір лимонний. Такий варіант набору, ціна 88. Рукавичка та прихватка. Так, і ще є ось такі, але це вже поштучно, так би мовити, рукавички, і вони є вищі. Ціна 69 гривень. А рукавичка лимончик 49. По 29 гривень набір мішечків кондитерських 5 штук. 29 на 50.
Така новинка на полицях — це є набір герметичних контейнерів. Найбільший об'ємом 5 літрів і два менших по літр та 200 мл. Ціна 189 гривень. Закривається із чотирьох сторін. І кришки прогумовані, не буде протікати. Ось така стильна краса. Серветки порційні, круглі. Вони такі, як в'язані чи плетені. А ну подивимось, чи це однаковий узор. Так, просто з іншої сторони. Ціна 77 гривень. І всього три варіанти кольорів: чорний, коричневий та бежевий. Такі цікаві порційні серветочки, кольори, точніше малюночки є різні. Край оброблений, прошитий, такі картини Ван Гога. Ціна одної такої серветочки 69 гривень. Ще є ось така новинка, такі тигрові труси жіночі. Ціна 55 гривень. Як вам така новиночка? Ціна за одну штуку. Розміри є різні. Бачу і L, і XL, і S, і M. Такий, знаєте, різноманітний асортимент. <laughs> 219 гривень. Калоші, взуття зимове. Просто чарівна новинка. Килимки придверні, прямокутні із котиком. Хай-бай! <laughs> Прикольно. Ціна 129 гривень. Так, і я так розумію, що це один варіант. Вони такі прогумовані, бачите, навіть видно по тому, як вони стрибають. Ось тут гума, воно не буде ковзати. Прикольні новиночки. Такий килимок придверний, осіння тематика, листочки такі, 149 гривень. Теж прогумовані, але ця гума вже не така гнучка, як була в попередньому варіанті. Ці, хто не бачив, по 179 гривень, дуже великі вони, ну, як дуже, в порівнянні, та не стандартний розмір, а більший. 44 на 74 і ще є в сіренькому кольорі. Так, трусики леопардові є, та ще й бюстгальтери є. 189 гривень ціна і цікаве на спинці. Ось такий ажур на спинці.
По 74 гривні вішалка настінна металева з гачками. Є в білому або у чорному кольорі. Є можливість прикріпити на ось такі липкі штучки, а можна і прикрутити, є отвір. Всього є 7 гачків. Така новинка, навушники дитячі, хутряні з капібарою, ціна 99. Шапочка дитяча з вушками веселими. Кольори на вибір, ціна 88. Так, кольорів більше, просто вони чомусь впали. Саше ароматизовані. Є різні аромати, лаванда, такий. Не бачу, що це іменно за аромат. Ціна 27 гривень. Так, і бачу, ще позаду є інший аромат. Хто таки купляв, то залишайте свої враження. Як пахне, чи довго тримає. 139 гривень коштує гілочка декоративна, червоні ягоди. І вона ще йде з підсвіткою. Підсвітка працює від батарейок. Ще ось така новинка, гілочки декоративні, теж вони з такою гірляндою. Працює від батарейок, батарейки в комплект не входять. Ціна 129 гривень. Супер милі брелочки. Вони мені чомусь схожі на пінгвінів, але це, мабуть, каченятка. Ціна 59 гривень. На товари до Хеллоуіну вже починають такі суттєві знижки бути. По 49 гривень ось така прикраса, що світиться. Батарейки вже є в комплекті. Це є такий як привид. Ціна 127. Тут багато акційного, і обручі по 55, і парасольки по 157. Загалом так багато з акціями. Сітка 39. Такий набір павуків 47. Браслет на руку 39. 149 гривень іграшка м'яка кажан. 149 гривень коштує лялечка в сукні з короною. Вони, до речі, більші від Барбі по розміру. Така, до речі, дуже гарно виглядає Барбі. Ціна 129, щось не віриться. Уявляєте, так і коштує 129 гривень, дуже гарно, якісно. Ну так, волосся не лиса, але і не дуже густе. Але за 129 гривень чудовий варіант. Така чарівна паличка, що світиться, за 69 гривень. Так, є в блакитному, а є у фіолетовому кольорі.
Набір іграшковий для вирощування кристалів за 199 гривень. Така новинка. Ручка іграшка у вигляді пінгвіна. Різні кольори, і чорний, і рожевий, і білий, ціна 34. На такий набір карнавальний костюм акційна ціна 119 гривень. А ще з'явились такі пазли, які можна розфарбувати. Маркери в комплекті, три пазлики, ціна 44 гривні. Так, є різні теми, тваринки, транспорт. Самотнє серце книга 299 гривень. Набір станків для гоління чоловічі на два леза 10 штук за 69. Пазли із 3D-ефектом є по 84 сови, по 99 гривень, зебри та інші. Пазли для діток від 4 років додому 77 гривень. Автомобіль іграшковий за 59 гривень. Також побільшав асортимент шапочок. Ось такі появились дитячі, утеплені. Ціна 119 гривень. А навіть і ні, 88 гривень, ще дешевше. Чесно кажучи, я сумнівалася, що вони по 119 гривень. Бачите, а вони по 88, це є зимова, утеплена. І великий плюс, що є ще зав'язочки. Зав'язочки, бачите, звідки починаються? Не тут, як зазвичай, а вище чомусь. Це, мабуть, хтось дивився кольори і звідси де 88 перечепив сюди. А ці по 119 ми вже з вами бачили, вони без зав'язок. Такий варіант, дуже приємний матеріал на дотик. Вони такі, знаєте, як ось ці нитки Тедді. Це є шапка чоловіча 119 гривень. З відворотом. Так, по 129. Але це вже є жіночі, вони насправді трохи відрізняються. Тут вони більш йдуть такі пухнасті чи як. Ось, бачите, є кольори яскравіші, бо там до чоловічі вони більш темніші, чорні, коричневі, а тут є і світліші.
Такими наборами комашки різноманітні. Ціна 77 гривень. Подобається мені цей набір, а знаєте чим? Що вони виглядають максимально реалістично. До речі, коли був ось цей напад саранчі, я зустрічала в нас декілька, ну, правда, <laughs> не в таких масштабах, що показували по інтернету. До речі, напишіть, чи до вас долітали, чи були вони у вас. Ось вони виглядали супер схоже на ось цих. Наручники іграшкові, але виглядають максимально реалістично. 129 гривень. Такий набір, ціна 99. Ще одна новинка — це іграшки 3D принтер. Ціна 74, це їх сама собі так назвала, 3D принтер, бо ці іграшки надруковані на 3D принтері. Я бачу, є у різних кольорах. Такі прикольні ті ящірки ніби. Ось рожевий колір. 74, поки ціна не акційна. 199 гривень. Небулайзер портативний, працює від батарейок. Такі дівочі новинки, набори крабиків, їх по 6 штук в упаковці, але, як бачите, є вони різні. Такі ще є з квіточками. Ой, які гарні! І попарно. Тобто по дві штучки. Ціна 77 гривень за 6 крабиків для волосся. Металеві. Такі крабики теж металеві. Ціна 49 гривень. Є і пластикові крабики, ціна 39 гривень. Це більших вони розмірів, бо є і менших по 49. Пухнасті резиночки для волосся. Ціна 22 гривні. 109 гривень скраб для тіла сольовий. Новинка в асортименті 250 мл, пише і для обличчя, і для тіла скраб. Такий варіант сольовий скраб для тіла 109 гривень. І ось такі скраби, але ці вже цукрові в склі. Дуже мені сподобалися їхні баночки. Скляні, герметично закриваються таким от механізмом. Ложка дерев'яна у комплекті, ціна 179. Серветки косметичні, В-подібно складені Еколан. Вони двошарові, ціна 29 гривень, 150 штук. Рушнички паперові рожеві за 27 гривень один рулон. Вологий туалетний папір дитячий 44 штуки за 29 гривень.
Велетенський рулон туалетного паперу, така от велика намотка, без гільзи. Ціна 27 гривень. Набір туалетного паперу 4 рулони. Ціна 44 гривні.